Український фармринок цього року зазнає значних змін. Держрегулятор одночасно висунув нові вимоги як до виробників лікарських засобів, так і до імпортерів. Жорсткіші стандарти мають піти на користь споживачам, запевняють чиновники. А от бізнесу додалося клопоту. Утім, у держрегуляторі переконують, драматизувати ситуацію не варто. Імпортні ліки не зникнуть. Майже всі потужні імпортери вже отримали ліцензії.
В первый день, первого марта, было выдано девяносто лицензий. За первые четыре дня работы, то есть на четвёртое марта, было выдано сто тридцать восемь лицензий. И на сегодня лицензии имеют абсолютно все импортеры, которые пожелали их получить.
Курс на жорсткіший контроль якості препаратів підтримують і представники потужних світових виробників. Мовляв, це допоможе прибрати з ринку багатьох сірих постачальників. Хоча й зазначають, нововведення тягнуть за собою і певні негативні наслідки, які потрібно виправляти. Сподіваються на розуміння.
Как мне кажется, есть хорошее понимание властей индустрии в том, что ненужная экспертиза, процедура, которая демотивирует компании к приходу на рынок с такими редкими продуктами для лечения редких заболеваний, эти процедуры должны быть устранены.
Тим часом українським виробникам нові вимоги лише на користь, запевняють чиновники. Вони змусять наближити технології та якість виробництва вітчизняних компаній до світових лідерів. Кажуть, є вже й перші результати. Експорт вітчизняних ліків за останні шість місяців зріс на дванадцять відсотків.
Збільшення експорту на дванадцять відсотків – це є показником і державної політики в цій сфері, і результатом, і сприяє росту національного виробництва.
Відвойовують вітчизняні виробники й позиції на внутрішньому ринку. Щоправда, відбувається це досить повільно, стверджують експерти. За дев'ять місяців цього року ринок зріс на одинадцять відсотків до майже вісімнадцяти мільярдів гривень. Більше сімдесяти відсотків його припадає на імпортні засоби. Частка вітчизняних – менше третини.
Но э, такая вот э, э, соотношение долей, оно достаточно закономерно и мало меняется. Э, на протяжении э, последних двух месяцев мы наблюдаем небольшое уменьшение доли э, иностранных производителей э, в аптечном сегменте рынков, преимущественно в денежном выражении. То есть, э, ну, например, в сентябре э, иностранные производители потеряли около одного процента рынка.
Та все ж останні зміни навряд чи підштовхнуть світових виробників до відкриття потужностей в Україні. Мова радше йтиме про кооперацію.
Украина проигрывает в инвестиционной привлекательности в плане строительства э, современных предприятий с нуля. Однако на сегодняшний день в Украине есть мощные э, локальные производители, которые являются действительно э, потенциальными для больших многонациональных фармкомпаний, как, может быть, объекты для кооперации.
Утім, окремі гравці починають вже замислюватися над можливістю перенесення частини виробництва в Україну. І законодавчі зміни тут – важливий чинник.
I think uh, over the Term, we would continue to see
Протягом найближчого часу ми бачимо себе імпортерами, але у довгостроковій перспективі ми бачимо можливості локалізувати виробництво медикаментів в Україні.
perhaps over the longer term, we see opportunities certain
Ми шукаємо та оцінюємо можливості, зважаючи на розвиток законодавства у цьому напрямку.
looking at and
Тим часом фармацевтичний ринок в очікуванні чергового сезонного сплеску попиту. Олена Абрамович, Антон Ємельянов, Сергій Глушаков, Олексій Попов. Новини телеканал «Business».